Надавати. Значить, зараз я запускаю демонстрацію екрану. Почну з коротенької презентації. Де воно у нас там? Так. Так, у вас з'явилось на екрані, тому що я не можу контролювати. На екрані з'явилась сама презентація, з'явилась, так?
Так.
От. Вона є попередньо записана, тобто я для тих, кому буде бажано, ну, хотітись, по-перше, я включу там ті інтерактивні ресурси. Тобто коротенько, чим ми будемо займатися. Ну, назва ця Градезі, вона з'явилась раптово, тому що я веду в Фейсбуці там певну групу, і вона, ну, доцільна буде нам взагалі для спілкування, для комунікації, там таке інше. Тому то назва така технічна, тобто вона ні до чого не зобов'язує. Значить, попередньо в тому році, восени якраз, ми навчались за визначеними темами. Ну, майже всі ми їх пройшли. Це було, тоді знов починався зимовий ковід, і ми пройшли майже все. Всі матеріали вам теж будуть доступні, що ми навчались там по цих напрямках. В нас буде на ці наші 4 заняття буде 4 теми визначені. Векторна графіка, растрова, візерунки і анімація. Я буду розповідати взагалі про тему, вказувати на свій досвід, ну і вказувати на досвід тих, хто там, фахівців, які там, чи зі мною, ну, є, скажімо так, особи, ну, наприклад, в анімації є там, всі знають, зараз такий є Філ, да, який політичну сатиру дає. Дуже цікаво, як це робиться і так далі. От, я взагалі, <clears throat> це в мене ще один з напрямків, котрий я займаюся. Я взагалі займаюся інженірингом, наукою, багато чим займаюся, але зараз мої ініціативи особисті, це якраз спрямовується на те, щоб підтримувати нашу спадщину, мати комунікацію з тими, хто потрапив за кордон, знаходити кошти для біженців, для волонтерів, для фронту, ну і традиційно наша присутність у світі українців. От. До речі, в тому році ми <laughs> викладали російською, зараз це радикально, тобто викладається це українською. Про себе, ну це я, так, в повний зріст. До речі, це на території музею Переяслав, якщо хто відвідував. Є там такий славетний музей, він архітектурний, він культурний і так далі. Ну, там багато в нас є ініціатив. Тобто це я, значить, мій досвід. Тобто я навчався в Київському політехнічному інституті, займався інженерією, наукою, спрямованості були різні. Якому буде цікаво, можу там спілкуватися і по цих темах. Останнім часом долучився до тематики, яка зветься геоінформаційні системи та технології. І, ну, більша частина моїх робіт це якраз у цьому напрямку. Те ж саме, кому буде цікаво, готовий. Там. До речі, буде днями Всесвітній день цих систем. Ну, будемо тут на Оланді святкувати і взагалі в Україні теж. От, як науковець, це було дослідження океану, промисловість, ну, багато було напрямків. І, до речі, зараз теж цим займаюсь з приводу взагалі всієї ситуації, що є у нас, що ми маємо і в Україні, і в світі. От, оце якраз те, що стосується дизайну. Тобто я розпочинав традиційно, коли було скрутно в 90-ті роки, багато хто знав комп'ютер, врушив в напрямок дизайну. Я був навіть декілька разів штатним дизайнером там фірм великих. От. І одним із напрямків в мене потім теж виникла така необхідність. Це видавництво. Видавництво, ну, в першу чергу, це карти для школи. Ну, ті, хто дітей навчав, мабуть, ці видання знають. Тобто, якраз я був, будь ласка, в тих, хто є телефон, ви від себе відключіть звук.
А ви їй передзвонили чи ні?
Значить,
Так я можу не страшно,
це як наслідок цієї діяльності. До речі, я навчав дітей в цей час в комп'ютерному центрі в Політехі в Київському, перспектива 21 вік. Я навчав, ну, достатньо довго, мабуть, 4 роки, щось таке, навчав якраз за напрямком комп'ютерна графіка. І як результат, ну, це була така видана книжка за моїм авторством. В цій книжці якраз викладено було весь мій досвід. Вона знаходиться, вона, до речі, в електронному вигляді, кому цікаво, я можу надати посилання. Вони у вас будуть. Ще, ну, пріоритетною було, як завжди, це інженерна графіка, це креслення інженерні, це промислова документація і таке інше. Ну, от справа, це якраз моя остання робота тут же на Оланді, це медичний центр, ну, клініка, не клініка, клініка місцева.
Якраз це моя робота, остання, те, що мені <laughs> стало в нагоді, мої вміння, я тут їх реалізував, тобто я працюю зараз якраз за цим напрямком. От, із досвіду, ну от зараз спілкуюсь, у мене був дуже гарний замовник, з котрим ми робили, ну, він замовляв мені на Євробачення оформлення, як він там звався, наш спорткомплекс у нашого, Палац спорту. От, Палац Україна, ну, торгівельний центр Україна, те ж саме, новорічна, тобто це моє, це я робив, ну, багато разів. Сам він зараз, до речі, в Каліфорнії знаходиться. От, ще один із напрямків, такий теж, коли я займався картографією, фірма, яка робила ці видання, в тому числі займалася цінними паперами. Дуже цікавий досвід. Тоді тільки розпочинала працювати наша так звана банкнотна фабрика. І ті, хто знає, перші гривні друкували за кордоном, завозились. От, є досвід, я ще раз кажу, штатного працівника по 3D-дизайну для сфери послуг. Тобто це готелі, це ресторани, це торгівельні центри і так далі. От, так що, ну і от <laughs> в тому році, якраз коли ми навчались, у нас була така дуже гарна група, ми підтримуємо відносини, значить, вони звуть себе «Стильні бабочки». Ну, ті, хто з університетом третього віку співпрацював, знають їх. Вони і багато на телебаченні виступали і так далі. Оце я їм робив, ну, один із варіантів їх логотипу. От, ну, так, коротенько про себе. Я такі презентації буду робити якомога менше, тому що, ну, щоб не витрачати час. Зараз давайте трошки будемо знайомитись і спілкуватись, тому що мені, як завжди, потрібен зворотній зв'язок. Ну, нас, до речі, нас зараз не дуже багато. От, і, мабуть, що я, па-па-па, як вона там закінчується, та презентація. Па-па-па. Щось не все керується. Мій екран все-таки ще видно, так?